Андрію, прокоментуйте, що сьогодні розглядалося і стосовно рішення. Ви здивовані ним чи ні?
На жаль, можу говорити, на жаль, не здивований. Ми, напевно, цього очікували. Справа Червінського насправді заставляє переписувати кримінальний процесуальний кодекс в головах слідчих суддів, колегії суддів, самих слідчих Державного бюро розслідувань і так далі. Ми сьогодні розглядали апеляційну скаргу на ухвалу Шевченківського суду, якою було відмовлено власне у внесенні відомості до реєстру досудових розслідувань і початку кримінального провадження за нашою заявою про кримінальне правопорушення. Суть заяви про кримінальне правопорушення полягала власне в тому, що після того, як ми розпочали в судовому провадженні допит потерпілих чи осіб, які за версією слідства були визнані потерпілими, то жоден із допитаних військовослужбовців, жодна з допитаних осіб, яка заявлена потерпілими по цьому кримінальному провадженню, не визнає самого факту того, що вона є потерпілого від дій Червінського. Вона визнає факт того, що її фактично маніпулятивно було заведено за руку до адвокатів, надано начебто правничу допомогу, їй обіцяли і говорили про те, що вона буде визнана потерпілою у кримінальному провадженні за фактом збройної агресії Російської Федерації і так далі. Суть, чому слідчим було так, намагався він, власне, набити таку кількість потерпілих, тому що це є так званою істотною шкодою, яка є обов'язково для того, щоб назвати злочин злочином. От без потерпілих це не є злочином, без істотної шкоди це не є злочином. І безумовно, що слідчий маніпулятивно вводив військовослужбовців в оману, говорив їм, що ви є потерпілими від факту збройної агресії Російської Федерації, а всі документи, які вони підписували, живучи в світі, що вони є потерпілими у цьому кримінальному провадженні, долучав до кримінального провадження за підозрою на той час, на сьогодні, за обвинуваченням Червінського. Ми ж зі сторони захисту бачимо склад ряду кримінальних правопорушень і в діях самого слідчого, і в діях сторони обвинувачення як такої, і, зокрема, і в діях тих адвокатів, які були причетні до цього, на наше глибоке переконання, кримінального правопорушення. Але, на превеликий жаль, я не дивуюся тому, що Державне бюро розслідування не бачить чи не хоче бачити ознак кримінального правопорушення, але ми хоча б на першому етапі ще мали надію, що слідчі судді хоча б зобов'яжуть слідчого виконати досить формальну дію, це розпочати кримінальне правопорушення. Ми не говоримо про притягнення до кримінального правопорушення, тому що в нас є там ряд обставин, які ще ми також би долучали до цього кримінального провадження і так далі. Але зрештою хоча б розпочніть перевірку, спробуйте надати оцінку тим доказам, тим фактам, які ми виклали за текстом нашої заяви. Зрештою, навіть слідчі судді, і вже бачимо, що колегії суддів Київської апеляції не хочуть дотримуватися досить формальних, простих речей, визначених Кримінальним процесуальним кодексом.
Далі якісь дії будуть?
Я думаю, що в нас сьогодні заява була лише за одним потерпілим, щодо одного потерпілого. У нас таких потерпілих 13 на сьогоднішній день допитано і ще не допитано троє. Тому я маю глибоке переконання, що з результатами допиту тих інших, які в нас залишилися, вже з результатами допиту будуть аналогічні обставини. І, відповідно, з результатами тих осіб, які вже допитані. Так що ми лупаємо цю скалу, і я впевнений, що ми її пролупаємо в тому чи іншому провадженні, в того чи іншого слідчого судді, в того чи іншої колегії апеляції, яка, зрештою, хоча б спробує дотриматись формально вимог Кримінально-процесуального кодексу.
Дякую.
Дякую.